Вони захищають людське життя у будь-якій країні світу. Цього тижня відзначається День українських миротворців. На початку 2022 року наша країна була дев'ятою за кількістю військовослужбовців у миротворчих місіях ООН. Та коли розпочалося повномасштабне вторгнення, їх довелось відкликати зі всього світу. Історія учасника українського миротворчого контингенту у Косово в наступному сюжеті.
Основним атрибутом, якого впізнавали працівників ООН миротворців, це, звичайно, голубий берет з кокардою. Мали його всі, без нього ніхто нікуди не виходив. Ну, це була як візитна карточка.
Вперше Володимир одягнув його у 23, коли працював у вибухотехнічній службі Прикарпаття кінологом із пошуку зброї та вибухівки.
З надписом і прізвище. І 2004 рік було.
Тоді у Києві якраз проводили відбір учасників миротворчого контингенту ООН.
Коля, є діти? Є діти?
Разом зі своїм чотирилапим напарником Блейком пробувався кілька разів, аж поки їх не зарахували.
Екзамени приймали не українці, приймали шведи. З першого разу дуже важко було пройти, тому що там дуже високі вимоги для собак були. Пройшов я з четвертого разу. Перший раз я 2 роки підряд їздив через кожних півроку, щоб пройти. Появився такий азарт, все-таки туди потрапляли одні з кращих кінологів на той час. Я хотів тоді бути кращим.
Краще мав бути і чотирилапий напарник. Блейк – німецька вівчарка, перша його службова собака, каже Володимир. Він підготував хвостатого для місії практично з нуля.
Дали мені його, йому було 4 роки. Він ще був взагалі не навчений нічого. Я був перший в нього хазяїн. Це я повністю його зробив. Це, можна сказати, що моя гордість, тому що він був такий дуже з важким характером, такий холерик.
Чоловік зізнається, про Косово і події, які там відбувалися, знав небагато.
Зрозумів я вже, коли приїхав туди на місце.
Косово – країна на Балканах. Протистояння сербів та албанців, які там проживають, триває вже кілька століть. Їхні міжетнічні війни стали найкровопролитнішим збройним протистоянням у Європі з часів Другої світової. В 1999-му цей край перейшов під контроль ООН, але зіткнення продовжувалися.
Звичайно, були випадки, там машини підривали, будинки підривали, були заворушення масові, де гинули люди і миротворці гинули.
Володимир разом зі своїм чотирилапим напарником приїхали в Косово в 2004-му. Охороняли місцевий аеропорт. Український миротворчий контингент тоді базувався в містечку Гнілане в 60 кілометрах від столиці Косова – Приштини.
Кожен день були зміни на аеропорту, де обнюхували багаж. Це була собака по наркотиках і по вибухівці. Було <coughs> дві зміни в аеропорту. Також їздили на границі з іншими країнами. Також ми застосовувалися при проведенні спецоперацій. Під час обшуків всі замінування їздили.
Роботи було дуже багато.
Головна їхня місія як миротворців – підтримка миру і безпеки, каже Володимир. На той час в Косово правоохоронні органи лише формувалися. Відтак вони виконували і роль місцевої поліції, стежили в містах за порядком та дотриманням законів, а ще були чи не єдиною інституцією, якій довіряло місцеве населення.
Місія миротворців – створювати умови для миру між сторонами війни, конфлікту. Все-таки вони стають між двома сторонами і все-таки зменшується кровопролиття, зменшується кількість воєнних дій. Люди себе, коли бачать військових навіть в голубих беретах, всьому вони себе зовсім по-іншому поводять, менше конфліктують і все-таки миротворців поважали там. Коли там поліція створювалася, їхня поліція, вони, можна сказати, що вони вчилися у нас, як працювати.
Саме важлива їхня місія – це охорона громадського порядку. Чому? Тому що місцевої поліції немає. Ті втекли, ті побігли. Влада змінюється. І вони ведуть, як кажуть, майже в бойових діях. Для миротворців, для людей, простих людей, які це є інститут довіри.
Володимир відслужив у миротворчому контингенті в Косово 1,5 роки. В 2007-му поїхав вдруге, ще на рік. І знову з Блейком.
Це планка, це цифра 5 означає, що в мене 5 місій. На той час це був єдиний миротворчий підрозділ кінологів. В Україні такого ще не було і нема до цих пір. Це був перший і останній. Їздили на військові бази до американців, до французів. Хотілося побачити їхню роботу, як вони працюють. Ми, кінологи, саме кінологи, вони дуже багато почерпнули з цього, з Косово. Сильно дало поштовх кінології.
Здобутий досвід українські миротворці зараз активно використовують вже вдома. Володимир після початку війни в 2015-му кілька разів їздив в зону бойових дій на розмінування територій. Каже, з Косово ситуацію, звісно, не порівняти.
Речі не порівнювані однозначно, тому що там вже і територія зачищена більш-менш в Косово була на той час. Ситуація зараз і обстрілів не було як таких. Косово дало свій результат, тому що ми вже знали в різних випадках, як підходити навіть до замінованого об'єкта, до іншого, що можна чіпати, що не чіпати, як застосовувати собаку в конкретних випадках.
З Прикарпаття в Косово служили більше десятка поліцейських. Загалом же за 23 роки на миротворчій службі у Балканській країні побувало близько 1300 українців. Більшість із них нині на Сході, боронять Україну від російських окупантів.
Практично всі мої друзі, практично всі воюють. І заміновані дуже багато, і готуємо усилено собак на пошук закопаних решт, на пошук трупів. Тому що я думаю, що будемо їздити і на поховання шукати, і все.
Роботи буде дуже багато.
Окрім Косово, за роки незалежності українські миротворці брали участь у миротворчих операціях в Іраку, Лівані, Ефіопії, Судані, Конго, Анголі, Македонії, загалом в майже трьох десятках країн.